Нас не за які? Краєзнавчі? Ні, не було. Торік був якраз відкритий.
А де наше місце тут?
Будемо.
Це десь будете?
В Києві буде. В Києві.
Учиться гарненько, хорошо, хорошо.
А? Вмієш ти? Ну, повчіть ще для фотокамери. Вам щось малюйте.
Нам саме головне це, там трошки треба такого зробити і цього. Так, там який клас там далі?
Там далі немає, там конференц-зал і кабінет праці, ну, я не знаю, чи він відкритий, можливо, і відкритий. Поки що.
Андрюша, сидиш. Сів рівненько, сядь рівненько. Тебе немає.
Ну, то хто не попав, той опоздав.
То я просто, да?
Потрошки. В кадрі все. Получається?
Читай, читай. Задачу читай, да.
Учені вирізали один трикут кругів. Многокутників вирізали учень.
Вирізав учень. Молодець.
Голова Верховної Ради Володимир Михайлович Литвин. Ви всі знаєте його, багато разів ми бачили його по телебаченню. І недавно ось дивилися, як він святкував день народження своєї мами. Розмовляли, ми всі пишаємося нашим земляком, правда?
Да.
Вчора до нас приїхали, привезли подарунки від Володимира Михайловича, і телевізор, і комп'ютер, і багато інших цінних подарунків. Все це у нас виставлено там в залі.
Все. Все.
Я зараз поставлю.
Все, все, все. Все, о, хорошо, хорошо, хорошо. О, хорошо.
Там не видно, кого це не видно.
Дякую.
Так. І ще раз. Дякуємо, помахали руками.
Дякую.
Портянки надівав, а наверх.
Сюди, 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 до дітей.
Добрий день. Так.
Ми раді, що в ці новорічно-різдвяні свята до нас завітав такий почесний, шановний гість, голова Верховної Ради Володимир Михайлович Литвин. Він не в перший раз у нашій школі. Від імені наших учнів, дітей, вчителів ми хочемо вам щиро подякувати за увагу, за турботу, за дарунки. Подякуємо, діти! І запрошуємо Володимира Михайловича до слова.
Я просто радий всіх бачити, щасливий, що я тут вдома, на батьківщині. Вітаю всіх з святами, які минули, які будуть. І всім жити і бути. А діткам слухати наставників, як завжди нас учили, і бути здоровими. І я вчителям, педагогам, вихователям вкотре хочу подякувати за роботу, яку ви робите. Все найкраще.
Так. Ми вам
Комп'ютера, принтера. Загадуйте далі, що треба.
Кажи, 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 не соромся.
Шановний Володимир Михайловичу і всі гості, спасибі вам за душу відкриту, за ласку, турботу, любов, доброту. Живіть довго-довго, милуйтесь цим світом. Хай завжди для вас ніжні квіти цвітуть, хай щастям і сміхом наповниться дім. За ваші турботи низький вам уклін.
Ми вас стараються під новорічний час, що ми можемо, то і вручаємо, показуємо, допомагаємо, чим можемо.
Може, там на прес-конференції чи тут?
Литовським і побутово, якщо ви можете подивитися, ось
Я це пам'ятаю. Ну, не все, звичайно.
А хто вам ці приносить?
Я розповідала.
По-перше, а ви хіба не
Ігор, стой, тоже Ігор на місці стой.
Було
Не вставай, не вставай, не вставай.
Ні, так я ж говорю, тим більше вона ще є, до 18 століття, це коріння. 2,5 століття. Вона вже скоро.
X століття з приватної колекції Лариси Едуардівни, щоб він вас оберігав, щоб він вам допомагав. X століття.
Супер, так.
Не пройде.
Натільний.
А?
Натільний хрест, да, це дуже старовинна річ. Хай буде для вас оберегом.
Хай буде як оберіг і вдома.
Да.
Спасибо. Пішла ця книжка. Історичний словник вік сторінок. Я його вам теж прикладаю.
Дякую.
І нас.
Розвернемо.
Ну так ви розумієте, були по будинку, є спроби розгорнути, потім знову, я маю на увазі вирощування льону, воно пропало, і традиції, і я там за користи, що колись ми заїжджали, там показували, що з льону роблять.
Якраз там питання
Да.
І там училище чи що, вони демонструють як моди, да, красиво одягнені, які можна робити речі з них.
Це про музей наш.
Це ж розказую, що в нас що для того, щоб воно не вмерло, то ми його вже все, що можна було в околицях, позбирали, і зараз воно у нас в палаці шкільної молоді у вигляді двох кімнат. А ось як краєзнавчий музей зробимо, то вже буде в нас розділ.
Володимир Михайлович, зараз до дітей підійдете, там є одна дівчинка, яка хоче у медколедж, Олена Володимирівна вже вирішила, треба на фоні дітей сфотографувати.
Щас, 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 щас.
Ми зараз вже вирішили це питання.
Да, вже на
Да, вже на ходу.
Оце, дай.
художниця.
Олена Володимирівна.
Саша, дай сюди, оце теж.
Вже з Олени Володимирівни взяли обіцянку.
Ага.
Да.
Я хочу віддати.
Дякую. Дуже.
А це десь, знаєте, це я був в Харкові, мені подарували таке, хай у вас буде. І
Там у нас там з Луганська всякі медалі.
я буду передавати, все, щоб музей був. У мене не, на великий жаль, його не
Добре, дуже дякую. Ще одну кімнату
Дуже добре, хай буде тут музей.
Мається ця школа, і там лишилось трошки.
Ну, говорили, що не,
І оце по порученню і батьків.
ну не трошки, скільки там залишилось?
Ну, лишилось серед того, що
7 мільйонів.
Це трошки.
зроблено, ні, але це те, що вкладено, то це вже мені здається, що вона вже майже готова. Вже там вона вже закінчується.
Володимир Михайлович, вже закінчується ця школа.
Ні, ну ми давайте таким чином домовимося, бо ви знаєте, коли закінчать якраз основні гроші. Що буде розподіл коштів, то ми там зробимо все, як ми домовлялися, 3 мільйони. Щоб вона перша, ну, то по частинам, щоб воно, щось буде, будемо ще думати.
Хорошо, чудесно. Ми вже першу чергу вже ми там все в комплексі піднімаємо.
Ми піднімемо тоді.
Вже там.
Я розумію, ну будемо щось.
Все в комплексі це 10 мільйонів, а
То я вам лист.
Ні-ні-ні, Микола вже.
Ні, спеціалісти порахували там 7 з чимось, ну скільки ж можна буде, це ж не.
А поки гроші прийдуть, скажуть, 10 воно треба.
Дякую вам.
Як звати? Як?
Каріна. Гарне ім'я Карина.
Я можу.
Олена Володимирівна.
Хто хоче в медколедж?
Ось.
Леночка.
Сирота.
Обіцяю, Володимир Михайлович, буде дитина перша зарахована.
Тільки що вчилася гарненько, так?
Вона буде старатися.
Вона каже, що дуже гарно вчиться дівчинка, дуже гарно.
Вона буде старатися.
Спасибо.
Да.
І умови в гуртожитку забезпечив, і з навчанням питань не буде.
А звідки ти?
Слобода Романівська. Тим більше.
Слобода, а прізвище як?
Савчук.
Чук. Я вже забув, того, чесно.
Ну, то десь ви будете пам'ятати.
Ну все, бачу, бачу.
Дівчинка дуже славна.
Ну що,
Загальноосвітня.
замерзли, давайте вже. Будь ласка. Замерзли?
Що, подякуємо Володимиру Михайловичу, да, майбутнє.
Майбуття держави.
О, а де мої взяли? Оля, привіт.
Оля.
Оля.
Ой, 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 дайте.
Тебе як?
Льоня.
Так.
Закрию. Закрию.
Наташа, тебе як?
Сонечко, є справа.
Алі? Діма?
Вадим.
Вадим.
Вадим!
А, що так?
Володимир Михайлович, а чого ви не питаєтеся дівчат, як звати?
Ну, якби я з дому запитав, я б запитав, а так ніяк не можу, соромлюся.
Удачі вам.
Ну, добре, дякую.
Дякуємо вам.
До побачення.
Лежали, сказали просто що
Василь Миколаївич, у вас місце є? А де ваш возик?
Льоня, де ти пропав?
Завод строїть.
Де ти пропав?
Цю кімнату ми добудували.
Гладите, да?
Да. Ну, хоч є, кажуть, криза, але ми ще поживемо. Є трошки є, може Бог дасть. Бог дасть, буде ще. На перший.
Ми ж сюди.
Зробили капітальний ремонт і в другому, і в третьому відділенні. Практично.
Перекальні діти.
Так, ну, але є з порушенням, зараз ми бачимо тих, які порушення коригуються від того, в який осередок воно попаде, як буде тут проведено превентивне виховання. А є діти, якась кількість, які вже, ну, на жаль, до, скажімо, суспільства не будуть. Ні, нічого, нічого, нічого.
Я не знаю, цих діток.
Кладіть,
Одною ручкою так, одною так.
Карина, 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 іди, іди, іди.
Тут будуть люди, будуть.
Іди.
Так ви ім'я самі даєте, чи вже тут ім'я?
Ім'я вони ви ж даєте ім'я. Кому даєте, кому ні, ні, кому ви даєте, буває чи ні?
Ось
Я колись тут була дитинка там ближче.
Все, не могу, не могу, не могу, все, там, ну, все, скоро там. Ігорьок, Ігорьок, Ігорьок.
Ну, подивіться, які ці чисті святі очі. Подивіться.
А скільки?
Галинка, 10 місяців. Раз уже вона у нас.
Да. Я з тобою. Спроможні.
Оце ми добудували повністю. Пам'ятаєте, тут пройти не можна було. Де відділення було. Ти солодко спав? І все одно ми тебе трошки потурбували, добре?
Ігорьок, чуть.
Так?
Ігорьок.
І дядя хорошо прийшов, дядя хороший. Дядя прийшов хороший. Скажи добрий день. Скажи добрий день. Голосніше. А як тебе звати? А років скільки тобі? 5 років? 6 уже. А, молодець. Та не бійся, ти ж любиш фотографуватися. Бачиш, тобі які фотки будуть красиві. Я знову тебе принесу, покажу фотографію. А куди ти їдеш?
Їхав. Ну, там себе ніхто не дітей.
Усиновляють. Ми їх вже переводимо під соціальний захист. Віддаємо управлінню соціального захисту. Тобто вони вже з 5 років до 21, а потім якісь них своя система.
Взагалі повністю.
Патології, розумієте, як тут. Там діти все-таки більш, скажімо, соціально адаптовані.
Ну, у нас розподіл який? У нас відмовлений, позбавлений батьківських прав. І таке.
Ну там є всім. І коли з будинку малютки переходять вони в інтернатні заклади, то хто місяць, то два, і вони практично всі вимирають.
Тут да, тут да.
Ну, це мова йде про тих, що
Да, вони просто вимирають.
тобто в нас вони роками навіть в лікарню не попадають. А
Ми подумаємо, як це зробити, щоб це було правильно. Я вас зрозумів, так. Да.
Треба 100%.
Платно, що не перезвонив йому?
Та ні, це вже десятки разів.
Ні.
На протязі такого року немає, що Володимир Михайлович тут не був. Котельня завдяки Володимиру Михайловичу 150 тисяч буде.
Я скажу чесно, я не знаю, як ви тут працюєте. Я просто оце пройшовся вбитий просто.
Це ж взагалі це треба мати железну волю.
Бо бачив цих діток, просто вбитий. Треба, не знаю, яке серце мати.
Але ж вони такі, дивились ці очі, як вони просять допомоги.
Але відсоток повернення, Володимир Михайлович, того році 11 чоловік, із них 7 на Україні усиновлено.
І вони заставляють.
Ради цього треба працювати і робити цю справу.
Так я ж кажу, що це подвижник.
Да.
Так, спасибі вам, до побачення.
Спасибі вам. Побачимо.
Дякую.
А, ні, ще не коли буде
Да, значить, все абсолютно цільово направлено, все-таки з Мінздраву для самого Мінздраву. Да. Да. Тобто воно все цільово і там абсолютно воно навіть нікуди не піде. Я зразу вам перезвоню.
Побачення.
Хорошо. Щасливої дороги вам. Все, дякую ще раз, що